Всім доброго вечора. Переглядаючи сайти, на яких ми купуємо автомобілі, потрапив мені в очі ось такий чудовий автомобіль Renault Megane 2013 рік, дуже гарний колір, темно-коричневий металік. І, що немаловажно, дуже малий пробіг. Пробіг в даному автомобілі 137 тисяч. Також є логістичне підтвердження НАП на сайті і, зателефонувавши до дилера, запевняє, що автомобіль весь в ідеальному стані. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, ще раз нагадую, це є комплектація Bose в гарній комплектації на панорамі, датчики руху по полосах, ксенонові фари. Фари в нас тут адаптивні, при повороті вони крутяться вліво-вправо, також вверх-вниз, дуже гарне світло. Вартість даного автомобіля з всіма документами буде становити приблизно десь 10 800 доларів. Знаю, ціна не мала, але зважаючи на колір, на комплектацію і на пробіг, хто шукає собі чудовий автомобіль, щоб не писали, що всі автомобілі під копірку 180-190, як ви бачите, є ще 137. Отже, мій номер телефону 097 606 25 99. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, буду радий відповісти на всі ваші питання. Дякую.